Для того, щоб знайти, на які найменші відстані сліди збігатимуться, ми знайдемо число, яке націло поділиться і на 48, і на 70. Тобто, фактично, ми будемо шукати найменше спільне кратне даних чисел. Отже, ми шукаємо НСК для чисел 48 і 70. Для цього ми розкладемо числа на прості множники. І 70 розкладаю. Я спочатку ділю на 7, тому що 7 – це просте число і зручно поділити, а вдалі вже продовжу розклад таким чином. Після цього я візьму більше серед цих чисел 70 і помножу його на ці множники, які є в числа 48 і немає в числа 70. Тобто оця двієчка, як ми бачимо, є, а далі всіх оцих множників уже серед розкладу числа 70 немає. Тобто 2 на 2 на 2 – 8, 8 на 3 – 24. От мені треба помножити на 24. Я беру і 24 помножу на 70, отримую 7 на 4 – 28, 7 на 2 – 14 і 2 – 16. 0 дописали. Отже, це 1680 сантиметрів відстань після початку руху. Знову ж таки, щоб знайти, через який найменший термін усі теплоходи зустрінуться в порту, ми маємо фактично знайти найменше спільне кратне, число, яке ділиться і на 10, і на 12, і на 15. Тобто для таких чисел найменше спільне кратне. Отже, давайте зробимо це. Розкладемо числа на прості множники. І потім, наприклад, зробимо таким чином. Візьмемо, наприклад, одне серед цих чисел, наприклад, саме більше число 15, і домножимо тими множниками, які є в розкладах інших чисел, а немає в розкладі числа 15. Наприклад, от візьмемо число 10, 5 є тут, а от двієчки немає, значить будемо домножати на 2. Разом з тим в даному числі немає, як ми бачимо, оцих двох двійок, ну одну я вже взяла, значить прийдеться ще на 2 домножити. Тому 15 множимо на 4, отримуємо 60 через 60 днів.
Разом з тим ми могли б це зробити і по-іншому. Тобто ми могли б знайти, наприклад, найменше спільне кратне для 10 і 12, число, яке ділиться і на 10, і на 12. Як ми бачимо, в даному випадку це буде також число 60. От далі пересвідчити, що це число ділиться і на 15. Тобто відповідь 60. Число книжок має ділитись націло на 12 і на 8. Тому фактично нам треба знайти найменше спільне кратне чисел 12 і 8. Можна робити це, розкладаючи числа на прості множники, як ми це робили в попередньому випадку. Разом з тим ми можемо взяти більше серед цих чисел 12 і домножати його на послідовні числа 2, 3, 4 і знайти ще число, яке водночас і поділиться на 8. Наприклад, ми бачимо, що якщо я 12 помножу на 2, то буду мати 24, і це вже число ділиться і на 12, і на 8. Отже, найменше спільне кратне, тобто найменша кількість книжок, яка може бути у Петрика, щоб він міг розставити їх порівну і на 12 полицях, і на 8 полицях, це 24 книжки. Разом з тим, за умовою, у нас відомо, що книжок у нього більше, ніж 100 і менше, ніж 140. Тому далі ми будемо шукати вже просто кратне даних чисел. А для цього ми 24 знову ж таки починаємо множити на 2, на 3 і так далі, і знайти те число, яке задовільняє умови, що воно більше 100 і менше 140. Ну, наприклад, 2 на 24 – 48 нам не підходить, 3 на 24 також не підходить, 4 на 24 не підходить, а якщо я 24 помножу на 5 і отримую 120, от якраз цей варіант підходить, тому відповідь буде 120. Уже 24 множимо на 6, то ми знову ж таки виходимо за межі, що число менше 140. Тому відповідь 120.